Ким ти хочеш бути, коли виростеш? Питання, яке досить часто задають маленьким дітям. Проте багато людей, навіть будучи вже дорослими, шукають себе в різних сферах діяльності протягом усього життя. Так, жителі міста поділилися, яку професію хотіли б отримати додатково.
Ту професію, яка принесла б найбільшу користь державі, як я вважаю нас зараз, це тільки військова. Я би пішла в армію, якби мені потрібно було б змінити професію. От чесно, не лукавлячи. Я би стала оператором дронів. Я навчилася академії зв'язку на інформаційно-комунікаційних технологіях. У мене чоловік військовий, тільки по цій причині, що в мене немає на кого залишити дитину, я ще поки що цивільна людина.
Якщо б в мене була б можливість поміняти професію, я, мабуть, поміняв би її на повара, на кухара. У мене з дитинства була мрія працювати кухарем. Але, на жаль, в умовах, які зараз у нас в країні творяться, мені прийшлося перекваліфікуватися. А зараз ким працюю? IT.
Я нещодавно в грудні отримала тільки диплом свій, <laughs> отримала професію, але якщо так подивитися щось інакше, може, я б, не знаю, отримала би ступінь, не знаю, лікаря, напевно. Ну, в мене зараз я психолог за освітою, а це поруч з медичним таким навчанням досить близько. Тому я думаю, напевно, обрала би щось з медичним таким нахилом.
Війна диктує свої правила. Багато українців через збройну агресію Росії втратили своє житло та роботу. Та наразі досі не вирішили, в яку сферу краще зануритися.
Я не працюю, я переехала с Херсона, так как я лишилась и своей профессии, я работала в гостинице. Сейчас я сижу в декрете, я не знаю, честно говоря, чем заняться. Я понимаю, что скоро нужно будет выходить, искать работу себе, так как мы живем на съемной квартире, но, наверное, пойду в магазин куда-нибудь работать, может быть, продавцом, может быть, свое что-то, может быть, в кофейню куда-то пойти работать.
Дехто з наших респондентів зазначає, якщо б була можливість повернути час назад, нічого не змінили б і знову вступили б до вишу отримувати омріяну спеціальність.
Я закінчила пищевий технікум, і я все життя попрацювала, готовила <laughs> поваром і завскладом. Ну, там було багато у нас спеціальностей. Ну, а зараз я навіть, мені кажеться, що я б не поміняла би. До мене, ну не знаю, у мене і батько готував, і от у мене є схильність до цього.
Проте, за словами місцевих жителів, завжди можна вчитися чомусь новому та отримувати корисні навички в будь-якому віці.
У мене інсультів дуже багато було, і немає у мене пам'яті. Я страдаю цим. Мені би дуже хотілося теж на комп'ютер <laughs> там щось пошукати. У мене це не виходить. Була би можливість, да, мені би хотілося би. От у нас сусідка, їй 70, Вона запросто <laughs> сідає собі, шукає те, що вона хоче, і читає, і все це. Ну, у мене проблема така, що я не можу. Ну, хотіла.
Сьогодні є багато можливостей для одержання освіти, оволодіння новими знаннями. І навіть якщо трапилося так, що довелося змінити місце проживання, можна знайти і роботу, і можливість навчатися. Головне – бажання, говорять мешканці Одеси.